Всім привіт! Вітаю вас на каналі NataliEva. Сьогодні будемо робити ось такий дизайн. Приступаємо до роботи. І, як завжди, самим першим оглядаємо, з чим же ж сьогодні мені прийдеться працювати. Клієнтка мене попередила, що два нігті у неї відстають. Середній трошки відстає, а от вказівний дуже і дуже сильно. На жаль, врятувати його не вдалося. З лівою ручкою все гаразд, навіть бантик залишився на місці. За кадром я вже зробила всі брудні роботи, зняття, чистку, опил, вже моя рукавичка пожовтіла. Ми вирішили вкоротити нігтики. В клієнтки, до речі, дуже класна нігтьова пластина і зовсім не, ну, не скажеш, що це в минулому нігтики гризуни. Я оглядаю, що мені з цим всім робити. Якщо десь є тріщинки, я буду їх укріплювати акриловою пудрою і переходимо вже до дизайну. Дуже важливим етапом в гель-лаковій системі це є знежирення. Ми знежирюємо нігтики знежирювачем і безворсовими серветками. Далі даю дегідратор. Це ще додатково висушує і знежирює нашу нігтьову пластину на всі десять пальчиків відразу. Після дегідратора я буду використовувати ультрабонд. Ультрабонд наносимо по одному шару на всю нігтьову пластину. Не потрібно два-три рази по одному місці е, йорзати. Ультрабонд висихає за тридцять секунд на м, повітрі. Далі рабер-база. У мене від Коді. Наносимо тоненьку рабер-базу і збоку справа ви можете побачити, це прозора акрилова пудра. Всі нігтики я все-таки буду укріплювати цією пудрою. У нас дизайн буде на прозорій основі. Вказівний пальчик я теж роблю, але вказівний пальчик нам, ну, неважливо, як він там вже буде носитись, я не покриваю там, де він травмований. Оскільки в нас буде такий цікавий дизайн, то е, я можу собі це дозволити. Де нігтик є здоровий, не тріснутий, не здертий, я його покриваю легенько базою і там буде дизайн. Струшуємо весь, е, всі залишки пудри і далі, після акрилової пудри, після просушки, знову ж таки наносимо рабер-базу вже з вирівнюванням, з легеньким вирівнюванням. Допомагаю собі тоненьким пензликом, сушу. Переходимо до дизайну. Для дизайну я обрала прозорий гель, у мене від торгової марки Стефані. На, під рукою на задньому плані у мене є фото, що ми будемо робити. Я собі трошки підглядаю на фото, але пам'ятаєте, я вже говорила, я художник, я так бачу, і не завжди мені виходить повторити, можна сказати, що майже ніколи не виходить повторити один в один дану роботу, але кожна робота, всі ось такі дизайни, вони є індивідуальними, тобто кожні ручки кожної вашої клієнтки це буде індивідуальний манікюр. Постійно дивимось на наш зразок і повторюємо оці е, завитушки, ці закарлючки такі на нігтиках клієнтки.
Е, я просушую, як ви вже звернули увагу, просушую по елементах. У мене білдер-гель прозорий від торгової марки Edlen. По-моєму, Edlen або Стефані, я вже й забула. От, е, він досить такий густий, але, знову ж таки, якщо ви намалюєте такі доволі дрібні, але об'ємні детальки, вони можуть злитися в одну е, просто пляму, в одну кляксу, і вже не буде ніякого візерунку на ваших нігтях. Тому я б вам рекомендувала просушувати все-таки по одному елементу. Я дивлюсь собі, якщо не тече, то можу підмалювати ще трошки більше елементів, ніж один. Що ще важливо? Дизайн наш має бути дуже об'ємний, ну, об'ємний. Тому е, ви малюєте спочатку один підмальовок, не, не накладаєте відразу багато матеріалу, ну, в принципі, так роблю я. Просушую даний матеріал, а тоді зверху ще додатково по тих самих лініях, по тих самих хвильках додаю матеріалу, щоб е, мій дизайн був ще більш об'ємнішим.
Fly so high, I'm hypnotized.
Далі для дизайну я буду використовувати металеву фарбу від торгової марки Fox. Вона має таку дуже ріденьку, я б сказала, текстуру. І що я роблю? Просто поверх своїх об'ємних візерунків наношу дану срібну фарбу. Нанесла її собі на палетку, щоб було зручніше малювати. І, як бачите, вона не розтікається, тому я беру кілька пальчиків відразу промальовую цією фарбою. Трошечки чекаю, коли вона розподілиться, і ставлю в лампу на просушку. Для даної роботи вам краще підійде тоненький пензлик, але не лайнер, тому що лайнер він задовгий для такої роботи. Беріть щось таке середньої довжини, але тоненький.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board.
We're smiling on top of the world. Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight.
Тепер дизайн перекриваємо топом без липкого шару глянцевим, але так, щоб зберегти рельєфність нашого дизайну. В кінці, звичайно, після просушки обов'язковим є опил по формі нігтика. Не люблю я в кадрі, звичайно, білі рукавиці, вони дуже швидко жовтіють, як бачите на відео. Але це дуже зручно для клієнтів, тому що <laughs> клієнтка знає, що один раз використані рукавички. Другий раз ви їх точно не використаєте. Завершуємо процедуру нашого манікюру обов'язково олійкою. І тут е, в клієнтки була сухенька шкіра, я по олійці вже її зашліфовую фрезою, якою робила чистку. Полум'я е, двадцять перший діаметр. Олійку втираємо в кутикулу та навколо нігтика масажними рухами і оцінюємо нашу роботу, милуємось нашим результатом. Якщо вам сподобалось моє відео і ви хочете підтримати мій канал, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і пишіть коментарі. Всім дякую, па-па, до зустрічі в наступних відео.